Щоб перейти до скаутського розділу, відкрийте головну сторінку організації та натисніть кнопку «Скаутинг». Зверніть увагу, що цей розділ належить лише вашій організації та недоступний до перегляду поза нею. У лівому верхньому куті екрана ви побачите чотири сторінки: лонглісти, гравці, матчі та пошук. Для пошуку серед усіх гравців перейдіть на сторінку «Пошук». Тут ви можете шукати гравців за позиціями, частиною імені, назвою клубу чи посиланням на зовнішні ресурси, наприклад, на Трансфермаркт чи Оголь. Натисніть «Відобразити», щоб побачити підходящих гравців. Ви можете відсортувати гравців за окремими колонками у порядку зростання чи спадання, згідно з характеристиками гравця, що були вказані при заповненні профілю. Окрім цього, у вас є можливість фільтрувати список гравців. Для цього натисніть на кнопку «Фільтри» та вкажіть потрібні параметри. Ви можете обрати робочу ногу футболістів, національність, висоту, вік, оцінки якості та потенціалу футболіста, його зарплатню, вартість трансферу чи дату закінчення контракту. Згори одразу видно, скільки гравців відповідають цим параметрам. Натисніть «Показати», щоб відобразити відфільтрований список гравців. Таким був огляд пошуку та фільтрів списку гравців. Приємного користування UnderSports!